Друзі, ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись за визволення нашої країни від окупантів, про перемогу нашої країни в війні проти російських загарбників. Друзі, ще раз хочу наголосити, не треба закликати мене до каяття. Я молюся про те, у що вірю, молюся про те, про що говорить Біблія. Біблія говорить про те, що влада, яка поставлена в країні, яка має меч, вона служить саме для того, служить Богу, щоб карати зло. Саме тому я молюся про те, щоб наша влада покарала російське зло, яке лізе в нашу землю для того, щоб вбивати людей, для того, щоб насилувати, грабувати. І саме тому ми, звичайно, молимось про те, щоб Господь покарав це російське московицьке зло. І про це ми будемо молитись і сьогодні. Хто хоче, друзі, долучайтесь до цього. Будь ласка, якщо хтось вірить так, як вірю я, то, будь ласка, долучайтесь до молитв. Хто вірить проти мене, можете також долучатись і молитись проти мене. Господь вирішить, хто з нас правий. Господи, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що Ти дав нам життя. Ми дякуємо Тобі за те, що у нас є надія на визволення і на перемогу в цій страшній війні. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас до цього часу. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти визволив Херсонщину, і ми зараз живемо в вільній Україні, а не під московицьким злобним, ненависним режимом. Ми дякуємо Тобі за те, що яка б у нас не була влада, але вона краща, ніж Путін і його злобне бандитське шобло. Господи, ми молимо Тебе, визволи всю нашу країну, всі наші землі від московицького рабства. Ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив народ України, щоб всі українці, всі люди в Україні були християнами. І ми молимо Тебе про цю милість. Ми молимо Тебе про те, Господи, щоб Ти вигнав з нашої землі московицьких загарбників. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб всі росіяни прийшли до тями і зрозуміли, які вони злочинці через те, що вдерлися в нашу землю, через те, що вбивають наших співвітчизників, через те, що коїть страшне зло. Молим Тебе, Господь, про те, щоб Ти благословив нас і гарними союзниками, людьми, які разом з нами будуть стояти проти росіян, проти московитів в цій страшній війні. Захисти, благослови і приведи нас всіх до перемоги. Ми молимо Тебе про милість Твою, щоб Ти, Господи, визволив нашу країну від окупантів, щоб Ти зруйнував Росію, щоб більше ніколи цієї злобної імперії не існувало. Благослови, Господь, захисти нас від зла і приведи нас до перемоги. Молимо Тебе, Господь, про милість Твою, до всіх українців. Ми молимо Тебе про те, щоб Ти зберіг і захистив наших військових. Боже, ми молимо Тебе, щоб кожен з наших воїнів відстоював волю нашої країни з вірою в Тебе. Благослови, Господь, і хай Твоє ім'я прославиться через те, що кожен українець стане християнином. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти прославив своє ім'я через надприродню силу Твою. Роби дива Твої, Господи, щоб українці міцнішали у вірі і щоб росіяни розуміли, що вони воюють саме проти Тебе. Боже, прослав Твоє ім'я, як ми зараз прославляємо Його. Вклоняємось Тобі, дякуємо Тобі за все і молимо Тебе, щоб Твоє ім'я прославилось через визволення України, через нашу перемогу в цій війні. Хвала Тобі, Господь наш. Прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих і незнайомих. Дуже важливо, щоб люди в Україні і всі, хто при тямі, розуміли, що перемога може прийти саме від Господа. Тому хай Бог береже нас і в цьому дні. До зустрічі. Всі, хто закликає мене до каяття, друзі, покайтесь і вірте в те, що Україна переможе.